Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх, хто разом із нами подорожує сторінками книги суддів. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко, Самуїл Кім та Ангеліна Чмут. Книга суддів це історична драма ізраїльського народу, який після оселення в землі обітованій. Відступив від заповідей Божих і ухилився в ідолопоклонство, наслідком чого були Божі суди над народом. Книга суддів це застереження також і для нас, як говорить апостол Павло в посланні до Корінтян, а це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони. На нас також чатує небезпека, відступлення від істин Божих. Тому будемо уважно слідкувати за тим. Як все це розвивалося серед народу Божого, щоб навчитися на чужих помилках, помолимося на початку, Господи, ми вдячні Тобі за всі ті істини, які Ти відкриваєш нам у своєму слові. Вони безцінні і допомагають нам пізнавати Тебе все краще і краще. Благослови наші сьогоднішні роздуми над Твоїм словом. Амінь. Минулого разу у нашому дослідженні ми зупинилися на 15-му вірші першого розділу книги суддів. Наступний 16-й вірш звучить так: Сини Кенія Ховава, Мойсеєвого Тестя з пальмового міста повиходили разом із синами Юди в пустиню Юди, що на південь від Араду, пішли вони й оселились з Амаликитянами. В 16-му вірші ми читаємо про дивну поведінку нащадків Моїсеєвого тестя. Чому дивна мені не сподобалось те, що вони оселилися разом з амалікійцями? Чи мої занепокоєння не варті того, чи це дійсно було трішечки порушення тих правил, які мали статися? Вони не мали цього робити. А згадаємо, давайте, де ми зустрічаємо Амаліка? Ось, ну ми його бачили в книзі Чисел. Ага. Він там дуже-дуже себе нехорошо повів і пам'ятаємо, як його нащадки вчинили. Так. І давайте тоді прочитаємо 16 й вірш. А сини Кенея, Моїсевого Тестя пішли з міста Пальм. Єріхона, тобто, так? Так, з тому що навіть сьогодні, до сьогодні, уявляєте собі стільки часу минуло, з того часу, часу суддів, але до сьогодні найсмачніші. Фіники ростуть в Єрихоні. І навіть туристи, коли приїжджають до Ізраїлю, і якщо в них є змога відвідати Єрихон, вони купують там фіники, бо там дуже смачні фіники. Тому місто Пальм це справді місто Єрихона. Прийшли з міста Пальм, з Юдиними синами до Юдиної пустелі, що на півдні Араду. І зверніть увагу, і пішов він і оселився з народом. З яким народом він оселився в пустелі? Що він мав робити? І що він зробив? Хіба він не мав воювати? З цим народом, да? з яким? Ну, Тут, тут пишеться? Так. Хм. А він що зробив? Оселився. Він осівся. пішов і оселився. Це вже перший момент, такий тривожний дзвіночок. А далі ми читаємо в 17 вірші, і пішов Юда з Семіоном своїм братом, та й побили хананиянина мешканця Цифату». Дивіться, яка інтеграція відбувається. Вони спочатку прийшли тихесенько, оселились, а потім з того місця. Де оселились, пішли і побили хана Неянина, мешканця цифату, і вчинили його закляттям. Це цікаве слово, яке ми зустрічаємо вже раніше. Закляте є історія про ахана, який взяв закляте. В моєму розумінні це було типу речі, які не можна було брати собі. Але напевно якесь ще інше значення в цього слова. Слово закляте іноді перекладають як прокляте. Але сенс цього слова. Те, що належить Богу. Якщо це якась річ і вона належить Богу, то її треба передати Богу. Наприклад, її можна передати Богу, віддавши на святиню, наприклад. Але якщо це душа, неважливо, це душа тварини чи це душа якоїсь людини, то цю душу треба передати. Богу, тому вони мали прийти. І якщо всі люди, які знаходяться в цьому місті, душі цих людей знаходяться і належать Богу, вони мали передати ці душі Богу. Яким чином звільнити їх від тіла? Наскільки я розумію, Бог наказував вбивати мешканців тих міст. Для того щоб вони потім їх не привели до ідолопоклонства, не відвернули від Божого шляху, чому необхідно було вбивати всіх тварин, також чому закляті тварини. І речі знищувати. Ну, речі не всі знищували. Коштовні речі віддавали на храм. Іноді так. Але ми маємо розуміти, що тварини. Це живі душі, і якщо Господь каже, що жодної душі не можна лишити, то не можна лишати треба звернути увагу на те, що сьогодні ми використовуємо гроші для якихось розрахунків, і наше майно вимірюється в грошах. Але раніше це вимірювалось не в грошах, хоча грошами користувалися і було золото, і найцінніше, ніж золото, було срібло, але використовували і розраховувалися тваринами. Зазвичай це були вівці. Якщо послухати, воно фонетично трошки. Схожі слова ківса це вівця, «кесеф» – це срібло. Коли ми читаємо слово Боже, просто зверніть на це увагу. Часто ми зустрічаємо спочатку срібло а потім золото, а потім решта там раби і так далі, якесь ще майно. Попереду стоїть срібло, тому що священні монети були саме з срібла, а не з золота. А чому так? Тому що його було більше, так? Ні, не тому, що його було більше, тому що кесиф схоже на кевса, mm -hmm. Ну, ви говорите про те, що срібло було пріоритетніше. Це просто через схожість слів. Або Чи через більш зручніший спосіб розрахунку? Тому що Господь благословляв народ свій Авраама, Ісака, Якова, через овець. І тому гроші так самі не чеканяться. А вівці розмножуються по благословінню Господа Бога. І від того скільки в тебе майна, тобто скільки в тебе овець можна вирішити, наскільки тебе поблагословив Господь Бог. Ми торкнулися такого важливого слова, як закляття. І це стосувалося також і тварин. Заклятим не можна було користуватися, воно належало Богові. У книзі Ісуса Навина ми читаємо історію про Ахана, це сьомий розділ, і спроневірилися Ізраїлеві сини в заклятому. Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зирахового, юдиного племени, узяв із заклятого і запалився господній гнів на Ізраїлевих синів. Що зробив цей чоловік? Ось що він визнає перед Ісусом Навином. Дійсно згрішив я Господеві Богові Ізраїля. І зробив так та так. І побачив я в здобичі одного доброго шинарського плаща і дві сотні шеклів срібла, і одного золотого зливка, п'ятдесят шеклів вага його, і забажав я їх, і взяв їх. І ось вони сховані в землі всередині намету мого, а срібло під ним. І результатом цього гріха Ахана була смерть його й його родини. Читаємо далі: взяв Ісус Ахана. Зерахового сина, і те срібло, і того плаща, і того золотого зливка, і синів його, і дочок Його, і вола Його, і осла його, і отару Його, і намета Його, і все, що Його, весь Ізраїль із ним. Та й повиводили їх до долини Ахор і сказав Ісус, нащо Ти навів нещастя на нас? Нехай на тебе наведе це нещастя Господь цього дня, і вкаменували його увесь Ізраїль камінням. І попалили їх в огні, і вкаменували їх камінням. Це був урок для Ізраїля, того, що належить Богові. привласнювати не можна, бо буде покарання. І неважливо, це старий чи новий заповіт. У новому заповіті ми читаємо історію про Ананію Сапфіру. Пам'ятаєте цю історію? Це книга дій святих апостолів. А один чоловік наймення Ананії своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка. Та й звідома дружини своєї присвоїв частину з заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро, ананію, чого сатана твоє серце намовив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю. Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер, і обгорнув жах великий усіх, що це чули. Виявляється, що це дуже серйозно, друзі, і має безпосереднє відношення також і до нашого часу. Якщо, наприклад, служителі церкви запускають руку в церковну касу і беруть собі те, що їм не належить, то покарання за це невідворотні. Пам'ятаймо про це, друзі, і будьмо обережні. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо біблію разом. 19 вірш. І був Господь з Юдою, і він повиганяв мешканців гори. Все добре. Та не міг він повиганяти мешканців долини, бо вони мали залізні колісниці. Чому в євреїв тоді не було колісниць, все ж розвиток ну, час, що вперед, щось з'являлось нове, ось в когось вже є залізні колісниці. Євреї були чисто піхотою і все? На той час ми пам'ятаємо, що євреї мандрували 40 років пустелію. В часи мандрування, вони не займалися якимись інженерними розробками чи чимось таким. Вони більшість часу життя в пустелі нарікали. Вони згадували. Минуле життя. Сьогодні так само є люди, які згадують минуле життя, скільки що коштувало, і так далі. Але я кажу, люди згадайте, який був тоді курс долара. І сьогодні воно коштує так само, а іноді навіть і дешевше. Хоча ці люди згадують минулі часи і євреї. Не займалися цими розробками, тому вони ментально ще знаходилися в бронзовій добі, а хананеї мешкали на одному місці, тому в них була можливість щось здобувати, копати. Цю землю, бо навколо каміння риж риш, щось нарив, подивився, що це, і вони перейшли вже в залізну добу. Але питання в тому, що в 19-му вірші сказано: бо вони мали залізні колесниці. І коли ми це читаємо, можемо сказати: ну так, да, у тих була перевага, тому що дивимось на колесниці, на Хананеян мається на увазі перевага. Скажіть мені, будь ласка, чи для Бога колесниці з заліза є перепоною? Так ось в цьому й полягає питання. Спочатку ми читаємо, що й був Господь з нащадками, а потім вони не змогли через колесниці перемогти. В чому проблема? Проблема в тому, що Господь зробив таким чином, що вони не змогли здолати їх, тому що були вірні Богу не на 100%. А якщо людина невірна на 100%, то десь вона дає місце дияволу, ворогу можна сказати. Тому можна сказати, що це дуже цікаво, як, але цей текст показує на деяку невірність, не цілком вірність Богу. Фактично, 19-й вірш є переломним в цьому першому розділі, я ще раз його нагадаю. І був Господь з Юдою, і він повиганяв мешканців гори, та не міг він повиганяти мешканців долини, бо вони мали залізні колесниці. Коли Господь був з Юдою, то, звичайно ж, для Господа нічого не означали ці залізні колісниці і їхня кількість. Коли єгиптяни гналися за євреями. Після того, як вони вийшли з Єгипту теж на колісницях, то що зробив Господь з колісницями? У му розділі книги Вихід про це написано: І сталося заранньої і сторожі і поглянув Господь на єгипетський табір у стовпі огня й хмари, та й привів у замішання єгипетський табір, і поскидав колеса з колесниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. І єгиптяни сказали: Утікаймо від ізраїльтян. Бо Господь воює за них з Єгиптом. У випадку з єгиптянами Господь над природним чином втрутився в цю війну і поскидав колеса з колісниць. Це було чудо. Ще одна історія з колісницями буде описана далі в книзі суддів в 4 розділі, коли барак воював Сісарою. Послухайте, що там трапиться. І Господь ввів замішання на Сісару і на всі його колісниці. І на весь його табір лезом меча перед вараком, і зійшов Сісара з своєї колісниці і втік своїми ногами. Хіба Господь не міг зробити те ж саме з залізними колісницями жителів долини? Чому ж він цього не зробив? Очевидно, що євреї не довірили йому цієї справи, і саме в цьому основна причина поразки. Пригадайте. Коли Мойсей ще на самому початку, знаходячись в пустелі, послав розвідників у цей край Ханаанський, пам'ятаєте, що вони говорили? Десять з дванадцяти це книга чисел. Пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи, той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому люди високі на зріст, і там ми бачили велетнів, синів Єнака, з роду велетнів, і були ми в своїх очах, немов та сарана, і такими були ми в їхніх очах. І, до речі, саме ця інформація стала причиною того, що євреї наступних 40 років блукали в пустелі. Вони покладалися на власні сили і розуміли, що власними силами цих велетнів не здолати. А їм потрібно було покластися на Господа. І до речі, у наступному 20 вірші ми читаємо І дали Калевові Хеврон, як говорив був Мойсей, і він вигнав звідти трьох велетнів. Велетні здолали, а колісниці виявилися не по зубах, тому що вони не довірили Це Богові. Після того ми бачимо в життю Ізраїля суцільні поразки, їх також сім, як і попередніх перемог. І одна із причин цього це недовіра Богові, надія на власні сили. Подібне буває і в нашому житті, друзі. Буває так, що отримуємо духовні перемоги над гріхом і один, і другий, і сьомий раз. І ми вважаємо, що це ми всього досягли, що це завдяки нашим зібностям все відбулося, що це тому, що ми такі особливі. І раптом, в такі хвилини, коли ми переживаємо тріумф, Господь допускає в нашому житті. Залізні колісниці, і ми раптом розуміємо, що цього рубежу, цієї спокуси, цього випробування нам не здолати. Але це тільки в тому випадку, коли ми будемо покладатись на власні сили. З подібними залізними колісницями зустрічалися практично всі мужі Божі, які вірно служили Господу. Пригадаймо лише пророка Ілю, цей муж Божий сам знищив 400 валових пророків. І ось що трапилося після цього. А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем, і послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: Отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу, взавтра, я не зроблю душі твої, як зроблено душі кожного з них. І побачив він це і встав, та й пішов. Боячись за душу свою. І прийшов він до юдиної Бершеви і позоставив там свого хлопця, а сам пішов пустинею, дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем і зажадав собі смерти, і сказав: Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. Досить тепер, Господи. Ці слова промовив великий пророк. Людина, яка ще вчора була героєм дня в ізраїльському народі, муж Божий, який мав таку велику віру, що по молитві зміг звести вогонь з неба і за одну мить навернути весь народ до служіння Богові. А сьогодні? а сьогодні Ілля безславно втікає у пустелю і говорить до Бога: досить, Господи, все я ставлю крапку на своєму служінні. Нехай його продовжує хтось інший. Він зустрівся віч навіч із залізними колісницями, і для нього цією колісницею була нечистива цариця Єзевель. Але подібними страхами страждав не лише Ілля. В Слові Божому, є ще декілька подібних прикладів. Мойсей, вош, ізраїльського народу свого часу вигукував до неба, звідки мені взяти м'яса, щоб дати всьому цьому народові, бо вони плачуть передо мною, говорячи, дай же нам м'яса, і ми будемо їсти. Не подолаю я сам носити всього цього народа, бо він тяжчий за мене. А якщо ти таке мені робиш, звертається він до Бога, то краще забий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб я не побачив нещастя свого. Мойсей також кричав до Бога, досить, Господи, мені вже більше не під силу таке служіння. Це залізна колісниця, яку я не здолаю. Ще один чоловік Божий на ім'я Марко. Співучасник місійної подорожі разом із апостолом Павлом та Варнавою не ніс відповідальності за весь народ, як Мойсей, цариця Єзавель його не переслідувала. Все, що йому потрібно було робити, то це лише допомагати в служінні апостолам, але він також свого часу сказав досить. І як від пафа Павло й ті, хто з ним був відпливли, то вони прибули у памфілійську пергію, а Іван, відлучившись від них, повернувся до Єрусалиму. Важкі обставини життя стали для Марка залізною колісницею. Можливо, йти, друже, також вже говорив Богові досить. Я більше не можу нести це служіння, мене не розуміють зі мною, не погоджуються мені, не допомагають. Я втомився, Господи. Все це залізні колісниці. Вони зовнішньо виглядають по-різному. Мойсея, наприклад, відверто кажучи, дістали свої ж співвітчизники. Вони без кінця нарікали. Марко не розрахував власних сил. Іллі була трохи інша ситуація. Ще вчора він переживав тріумф, був героєм, і поважали, боялися. боялися, допускаючи, пророк, можливо, трішечки розслабився. Раптове випробування застало його. Зненацька і муж Божий зламався. Друже дорогий, скажу тобі зі свого власного досвіду, коли все у тебе дуже гаразд, коли ти на висоті, коли всі тебе шанують, пам'ятай, що в цей час можливе випробування. Господь може допустити в твоєму житті такі обставини, коли і тобі захочеться сказати, досить. Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. Всі ми свого часу маємо зустрітися. Із залізними колісницями. Свого часу Ілля здався майже без бою, завелив простий екзамен, не справився з почуттями. І також Моїсей, і також Марко. А як ми? Досить часто ми також спиняємося на півдороги, досить часто ми також не справляємося з випробуваннями, досить часто всі ці історії, які ми згадали, це ніби наша історія. І тому сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на Божу точку зору стосовно тих ситуацій, коли ми зустрічаємося із залізними колісницями. В своєму слові Господь говорить такі слова: це перше послання до коринтян. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Насправді. Господь бажає сказати, що ми не сам на сам із залізними колісницями. Господь знаходиться поруч з нами, Господь все контролює. Дуже часто ми про це забуваємо. І Юда забув про це, коли зустрівся з залізними колісницями, і ілля, коли почув, що говорить Ізавель. І ми ставимо крапку у процесі свого духовного зростання. А Господь не бажає, щоб ми зупинялися перед загрозою залізних колісниць. Потрібно було віддати їх в руки Божі, пам'ятаючи слова Господь, бо воюватиме за вас, ви ж будьте спокійні, і тоді настане перемога. З Господом, друзі дорогі, перемога можлива незалежно від сили ворога. Господь завжди сильніший, перемога залежить від нашої довіри йому. Ось вона життєво важлива істина. Не забувайте про неї ніколи. В інтерпретації апостола Павла ця істина звучить так: я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Я можу перемогти також і залізні колісниці. І нехай Господь допоможе вам отримати цю перемогу. А сьогодні наш час знову завершується. До наступних зустрічей! Нехай поблагословить вас Господь!